Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували аграрний гороскоп обрізки саду та зелених операцій на жовтень двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Як бачите, у нас перший, перший, такий ряд, перший рядок вісім днів. Це якраз час перед повнею. І ми пам'ятаємо, що повня і перед повнею – це дуже поганий час для того, щоб обрізати рослини. А вже дев'ятого вранці в Тільці, як бачите, можна тільки зелені операції. Далі десятого, одинадцятого вже в Близнюках теж можна проводити тільки зелені операції. Після спаленого шляху місяця тільки зелені операції. До речі, тут іще й дев'ятого можна буде проводити і укорінення живців. Тут якраз співпадають енергії, можна це зробити. Далі у нас будуть працювати енергії знаку стихії води, а це значить, дуже швидко інфікуються рослини у будь-який час року і в будь-яку погоду, навіть якщо сонечко, але знак стихії води робить отакі неприємні речі з нашими рослинами. Тому чотирнадцятого після, зараз зроблю більше, отак, після сімнадцятої години чотирнадцятого жовтня, п'ятнадцятого та шістнадцятого до п'ятнадцятої години можна буде займатися і обрізкою садових рослин, і зеленими операціями. Це у нас уже четверта фаза, дуже гарний час для того, щоб обрізати садові рослини. Потім знову перерва, ми знаємо, наскільки діва не любить те, щоб обрізати садові рослини, тільки можна укорінювати живці і нарізати рівно стільки живців, скільки необхідно для укорінення, і все. А ось уже гарний період буде для обрізки садових рослин і зелених операцій. Він починається дев'ятнадцятого після одинадцятої години ранку, продовжується двадцятого і двадцять першого до дванадцятої години дня. Гарний період можемо використати. І ще обов'язково, як далі у нас вже, бачите, все червоним, тут і знаки не підходять, та й вже знову зростаючий місяць. І обов'язково обрізку саду, нагадую, робимо, проводимо в дні, коли сонце, вітер, щоб швидко засохли ранки. І обробляються ранки зеленкою для того, щоб ніякої інфекції туди не попало. Саме головне, от ми вибрали ці дні, вибираємо ці сприятливі дні, далі у нас погода дуже повинна бути і захищаємо наші рослини. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Бувайте здорові!